і бачити наших гостей наживо. У нас є такі цикли нових програм, як вижити, поради психолога, заземлення, а також «Я і ми. Суспільні технології». Ви можете долучатися до цих програм, телефонуючи до наших прямих ефірів і готуючи свої запитання для наших гостей. Вони кожен раз приходять із новими темами. А ось програма Ксенії Василівни Мінаєвої «Як вижити. Поради психолога» до кінця цього місяця буде розкривати нам дуже важливі і дуже цікаві теми. Теми взаємовідносин і стосунків із самим собою, і з дітьми, малими, дорослими, стосунки між подружжям. Ви можете готувати свої питання і надсилати нам у Вайбері або телефонувати просто до прямих ефірів. Готуйте свої запитання, ми будемо раді відповідати на них. Наші гості чекають вашої участі. Щиро дякуємо за те, що ви із нами. Слава Богу за вас. Дякуємо.